Кулеметник вертольоту Мі вісім знищив десять ворожих дронів під час нещодавньої атаки. шість шахедів і чотири гербери. Це яскравий приклад точної роботи української авіації і справжній майстер-клас для НАТО.
Там, де вони ракету запустили по хаті.
<laughs> Ага.
Про ці та інші здобутки Сил оборони ми будемо говорити далі з вами. З нами на зв'язку військовослужбовець Сил територіальної оборони Збройних сил України Олександр Мусієнко. Пане Олександре, вітаємо.
Вітаю вас.
Давайте розпочнемо з подій на фронті. На Сумщині, за даними президента Володимира Зеленського, наші підрозділи продовжують просуватися в бік державного кордону України. Чи є шанс повністю витіснити росіян із Сумщини, а в перспективі може навіть знову зайти до Курщини?
Ну, я би сказав, що шанси, звичайно, залишаються, тому що, ну, якщо ми подивимося на ситуацію в розвитку протягом кількох місяців, що там відбувалося, то е, Збройним силам України вдалося переломити хід подій, на щастя для нас, і не дати ворогові просуватися в бік міста Суми, тому що Росія планувала сценарій е, заходу досить глибоко в бік Сумської області із загрозами безпосередньо обласному центру. Це Цьому вдалося запобігти. Понад те, ми бачимо, що зараз а, тривають такі контрнаступальні дії Сил оборони України, поступові, враховуючи, скажімо, те, що противник має певні оборонні позиції. Но я думаю, що якщо така тенденція збережеться, звичайно, у нас залишаються хороші шанси для того, щоб повністю витіснити ворога за межі Сумської області і створити для нас там оборонні позиції для того, щоб унеможливлювати подальші повторення наступальних дій далі з Курщини чи з Брянщини.
Mm.
Бачите, також, за даними Deep State, поблизу Добропілля силами оборони вдалося звільнити кілька населених пунктів і сильно от звузити ту горловину мішка, в якому опинилися росіяни, які пішли там на прорив. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми зараз говорити про е, так званий котел для ворога?
Я би сказав, що там тривають досить активні бойові дії, тобто ворог так само перекинув туди доволі значні сили, і боротьба продовжується. На сьогоднішній день очевидно, що наші сили концентруються на тому, щоб вирівняти тут наскільки можливо лінію фронту, ну і відповідно ліквідувати виступ, який ми зараз бачимо на мапі, для того, щоб унеможливити з нього подальше просування для створення плацдарму.
Угу.
Угу.
Тому, скажімо, все покажуть бойові дії виключно. Чи, звичайно, що якщо тільки буде можливість діяти в межах того, щоб створювати там оточення, наші підрозділи будуть так діяти, але зараз концентрація головна на тому, щоб витісняти противника і фактично зрізати цей виступ і вирівняти лінію фронту, тому що ворог там на деяких ділянках може закріплюватись і просунутись далі.
Угу.
Давайте до найгарячішого напрямку Покровського. Влітку через кілзони та масове використання дронів війна саме на цьому Покровському напрямку велася переважно піхотою або мотогрупами. Ми про це часто говорили в ефірі. Але, як зазначає The Telegraph, Росія стягує туди тисячі військових і, увага, бронетехніку. Що це значить, що росіяни повертають важку техніку на поле бою?
По-перше, треба сказати, що фронт різний і час від часу техніка з'являється на різних ділянках. Тобто тут не є, це не є якась новина, вона з'являється на різних ділянках в залежності від того, де ворог вважає, що він її може застосувати.
Угу.
А танки особливо в першу чергу і артилерію. Що стосується вказаного напрямку, очевидно, і було це і для Сил оборони України, і, відповідно, укріплення наші готувалися таким чином, щоб у бронетехніки не було жодного шансу. Тому, власне кажучи, і готувались до такого сценарію, що Росія буде задіювати в тому числі і колони свої. Тут треба розуміти, що ворог зараз кидає всі можливі сили, які є, в тому числі і бронетехніку, в тому числі і артилерію, на те, щоб реалізувати задачу по захопленню Донецької області до кінця року. Тому, звичайно, що і на цьому напрямку ми можемо побачити техніку. Незважаючи на те, що зараз багато в чому вона неефективна, втратила свою ефективність в порівнянні з дві тисячі двадцять другим роком,
Угу.
Угу.
все рівно, тому що ворог прагне хоч якимось чином, якщо не піхотою, то десь технікою протиснути нашу лінію оборони. І більше того, я би сказав, що техніку подекуди Росія буде використовувати як малі артилерійські гармати. Особливо це стосується більш новіших танків, які можуть там стріляти
Угу.
А.
дальністю до п'яти кілометрів.
Угу.
А хотіли ще з вами поговорити про те, що деякі аналітики прогнозують, що варто очікування, очікувати збільшення активності ворога в напрямку населеного пункту Ямпіль, що на південному сході від Лимана. Начебто там ворог вдягнувся в цивільний одяг, щоб замаскуватися, і обстрілює позиції українських військових. Що вам відомо, яка зараз ситуація складається на цьому напрямку?
Стабільно складна. Цей напрямок Лиманський, він є фактично таким північним флангом на Донеччині, де ворог прагне просунутися зі зрозумілих причин. Тому що, знову ж таки, якщо ми подивимося на спроби реалізації цих завдань, які стоять перед російськими військами, а це захоплення Донецької області, очевидно, що вони натискають з південного флангу, це якраз Покровський напрямок для них зараз, і північний фланг – це якраз Лиманський. Прийоми застосовуються абсолютно різні. Не новина, що противник може перевдягатися в цивільне, в принципі, це є порушенням Женевських конвенцій, але оскільки Росія їх не дотримується, тому тут нічого дивувати, власне кажучи, не може.
Угу.
Я вам скажу, що це вже не вперше такі випадки зустрічаються, перевдягаються і в форму сил оборони, Збройних сил, перевдягаються в цивільне.
Угу.
Будь-які прийоми задіють для того, щоб спробувати досягти реалізації цих цілей, які поставлені.
От якраз ви щойно і сказали про те, що росіяни застосовують таку тактику маскування в цивільному не тільки біля Ямполя, але й у Куп'янську. Про це повідомляють в оперативно-стратегічному угрупованні Дніпро. Чи дала взагалі росіянам якісь переваги ось ця тактика використання газових труб для пересування піхоти? Чи там їм такий уже труба?
Ну, справа в тому, що комунікації застосовувалися час від часу. Авдіївка і Суджа показали, що дійсно ворог застосовував, задіював, і Суджа це, на жаль, в тому числі дало ворогові можливість, скажімо так, дещо провести операцію свою наступальну, яку вони там реалізовували. Але що стосується зараз Куп'янська, то бачите, в цьому випадку є досвід уже в наших сил, і не вдалося ворогові створити той ефект несподіванки, який переріс би те, що називається оперативним успіхом, тобто успіхом, спрямованим на те, щоб повністю витіснити наші угрупування а, і вести оборону за Осколом. Ну, що, чого би ворог зараз хотів, щоб ми відходили і захопити Куп'янськ. Бої там тривають, ситуація, вона поєднується складністю із тим, що фактично з дві тисячі двадцять третього року поблизу населені пункти і сам Куп'янськ ворог активно обстрілює, задіюючи свої каби, дрони, і це продовжується і станом на зараз. Тому є дуже серйозні руйнування, намагаються протискати нашу оборону. Мав ворог незначні тактичні успіхи на цьому напрямку, це дійсно так. Ну і далі тут тривають активні бойові дії.
Ну, от бачите, наші військові зараз наголошують, що вибити диверсійні групи ворога з міста складніше через наявність цивільних, але ну одночасно вважають, що порожнє місто легше захопити. І от скажіть, як діяти в такій ситуації, коли ворог на підступах, а всередині, серед мирних жителів вже передягнені окупанти?
Це складна ситуація, вона зустрічалася на різних напрямках, коли були люди, в тому числі і, на жаль, наприклад, на Донеччині, які, як потім виявилося, і чекали хтось окупантів, зовсім невелика кількість, це може бути три-п'ять відсотків до десяти відсотків якогось місцевого населення, які там в силу певних міркувань.
Угу. Ждуни.
І, звичайно, що іноді вони допомагають навіть. Тому я більше скажу, що чим менше цивільних, тим краще. Тому що чим більше є цивільних, в тому числі, задаєш питання, а чому, я розумію, що складно залишити домівки, але чому люди, коли ворог знаходиться за два-три кілометри, не їдуть, коли все зруйновано, коли немає інфраструктури, коли немає ні
Угу. Ну так.
Сидять по підвалах місяцями.
електроенергії, ні водопостачання, нічого.
Угу.
Тобто виникає запитання, а чого ви чекаєте? І е, одразу задумуєшся над тим, а чи немає тут якогось зрадника, який в силу тих чи інших міркувань може передавати якусь інформацію ворогу.
До речі, так.
Тому, звичайно, що з точки зору, скажімо, того, чи присутні цивільні, чи ні, звичайно, краще, коли немає в тому сенсі, що ти не очікуєш якогось, скажімо, там удару звідти, звідки б його не мало бути.
Угу.
Це так.
Ой, зрозуміло. Дякуємо вам за те, що знайшли можливість сьогодні прокидатися разом із нами. І нагадаємо, що з нами на зв'язку був військовослужбовець сил територіальної оборони Збройних сил України, наш постійний експерт Олександр Мусієнко. Дякуємо вам.